Всім доброго ранку. Пробували стати на ножки, ні. Болять. Не може, да, зайчику, стоять на ножках? Не стоять, не ходить, а в мене спина так болить, я не можу. Це я ще навіть на руки не брала. Хочу каву піти попити, він в палаті сам не лишається, треба нести. Коротше, я чувствую, поки Міша стане на ноги, то мені вже треба буде спину лічити. Ночь почти не спала, думала, переживала, щось там новості ті читала. Коротше, чекаємо аналізи, чекаємо нашого лікаря. Що нам скажуть. Коротше, були тільки що на прийомі у лора нашого. Прийшли всі аналізи, всі негативні. Получається банальні інфекції. Ну, то есть імунітету немає, і тут куча дітей, він цепляє любу болячку. В обичній житті був би насморк, кашель і температура, а так як він після антибіотиків, то в нього просто висипом воно реагує. Ну, так сказали, що за інфекціоніст. Сказали зробити кукушку, промить нос один раз тут і відпустять нас додому в телефонному режимі, тому що сказали, що ми тут не вичихаємося, ми будемо у дітей постійно вірусники хапати. Отакі от справи. Ще ждемо, нареться поки та кукушка, потім прийде наш інфекціоніст Галина Миколаївна, що вона ще скаже. Ну і надіюсь, вже додому. Сказали, нас випишуть. Так що такі справи. Сьогодні так приємно. Не чекала, не очікувала. Сиділи з малим, папа наш приїхав. І тут кума дзвонить, Мишка хрещена. Каже, я біля лікарні. Капець, я в такому шоці, думаю, офігеть, приїхала. Коротше, хотіла вже йому накупити там пів магазину. Ну, я кажу, що не можна, ну, і ножки болять бігати, зараз ігрушками не буде, і зараз дієта, йому багато чого не заїсти. Коротше, піднялася, Мишко і побачив, застіснявся. Я то знаю, що він її любить, але застіснявся так. Смішно було. Ну, очі видно було, світилися, дуже зрадів, не очікував. Приємно. В неї бідної спинка болить, і ножки болять, вона бідна, єле доїхала, єле дійшла, але бачите, взяла, кинула все, без дзвінка, без нічого, приїхала в лікарню. От я кажу, от в такі моменти ти бачиш людські якісь качества, да? Яка біля тебе людина. Дуже приємно. Нам з хрещеною дуже повезло. Хрещений теж у нас молодець, непоганий парень. Ну, що казати, Мишку можна тільки позаздрити. Так що такі справи. Боже, скільки радості не передать, ми їдемо додому. Мишко воно укачало.
Виписали, дали, короче, кучу всього там капать туди-сюди. Ще він зубами шкрегоче, то сразу зайшли до нервопатолога. Вона сказала, що це привичка, він сосав раніше палець. Потім перестав сосати палець, вирішив, що зубами проще шкреготати. Ну, вона каже, психолог все одно не помішає детский. Все-таки війна, обстріли, всі діла. Ну, каже, це у вас привичка. Так удивительно сказала, каже, пропить місяць е, магній Б шість. Ампули ото місяць пропити, що, скоріше всього, перестане. Дай Бог, потому що скоро вже зуби почнуть молочні випадати, і буде жалко такі зуби пачкать хороші. Ой, портить. Так що сип поки не сходить у нас. Ну, сказали, що воно саме пройде. Е, вушко, голову можна мити, ваткою закладати і задирати голову. На вулицю можна виходити, ушко не треба закривати нічим, воно не простудиться. Е, вона взагалі розказала інтересно. Вона каже, не можна простудити ухо, тому що вітер надув. Це все міф. Каже, уші починають боліти тоді, коли заложен нос, і тоді йде неправильна вентиляція уха, і тоді воно заболіває. Якщо нос не заложений, то який би вітер не був на вулиці, ухо не простудиш. Ну, інтересний такий факт. Ні, ну, понятно, ми не кажемо про зиму. Зимою то, що хоч, можна простудити. Але літо отак от, так що ваткою закривати не треба. Сказала, поки імунітету в нас немає вообще, тому уникати всяких людних мест, ніяких магазинів, детских площадок, садика, поки недільку дома. Потім поїдемо ще контрольно, хай нас подивляться на всякий случай, да і все. Так що зараз в магазин заїхали, чекаємо папу. Ой, надіюсь, що нам не доведеться в лікарню лягати ще раз. Але якщо доведеться, то щоб це було не скоро і, і взагалі по якійсь мелочі. Ну, якщо вже треба лягати в лікарню, то, знаєте, лучше не запускати. Лучше вовремя лягти і швидше вилічитися, вийти, чим запускати і ждати. Я, щоб мені не збили мене з толку в тій поліклініці та бабка, яка сказала, що все у вас зач- замечательно. В нього тридцять дев'ять і п'ять, в нього соплі, в нього сип пішла, бо скарлатина була. Вона каже, та все у вас хорошо, йдіть додому. Ну. А я представляю, я от питала у Лора, от в нього гной в ухі стояв, да? А він же міг не вийти виход через ухо. Він же міг піти в голову, було б менінгіт. Це взагалі треш. І що потім, кому ти що скажеш? Так що лучше вовремя. От бачите, що заболіла дитина, нема смисла йти в поліклініку, тому що підете з больною людин, е, дитиною в поліклініку, підцепите ще там п'ять болячок, бо туди здорові не ходять. Сразу до врача. По возможності, от, щось случилось, їдете в лікарню, блін, а вони приймають без проблем, без записі, без нічого, блін. У нас там цілими днями так. Приїхали, блін, а попросилися, ніколи не откажуть, блін, а прийняли, лікар подивився і все.
А оці поліклініки, я от починаю розуміти, це вообще вони нафіг нікому не надо. Це, це все бесполезно. Єдине плюс, що ти підписуєш декларацію, і тобі безплатно будуть в лікарні лічити. У нас в лікарні абсолютно все було безплатно. Ми навіть каплі для ушей нічого не купляли. Оце да. Ну, блін, а якщо серйозні болячки, треба йти сразу до спеціаліста. Хоча даже от з соплями, вона каже, с- е, тридцять видів е, соплей у дитини. От жидких до темно-зелених. Соответственно, які соплі, таке і лічення. Абсолютно різні каплі. При кожних соплях свої каплі. Каже, потому, якщо серйозний насморк, ідете сразу к лору. Потому що дома оці лічення, це все ні о чому. Ну, такі діла. Добре, всіх загрузила, сама загружена, але щаслива. Їду додому. Що буде цікаве, буду розказувати. Ти вже не спиш? Куди ти їдеш, сонечко?
Дому.
Додому, да? Все, їдемо додому. Ну, все. Мать дома. Дома бардак. Достаємо весы. Вибачайте, випадаю з кадру. Так. Опа. Ну що? Так. Так, що тут? сто чотири і вісім. Хотілося більше, не знаю. Може, що я води сьогодні напилась уже? Все-таки півдня жари. Добре, маємо, що маємо. Коротше, щось без телефона. Получилося сто чотири і чотири. Ну що, вас теж так з лікарні зустрічають? Це постіране. Ліньки було зібрати. У шкаф розкласти. Це горе стірки. Ліньки було закинути в стиралку. Постирати. І це горе посуди. Як вам? Хочеться додому вертатись, а? Кажуть, рідні стіни лікують, дома краще. Ну, не знаю. Кастрюлька стоїть ще з тих часів, коли лягала в лікарню. Ну, там вермішель. Це я не знаю, скільки їй вже, дві неділі. Ну, це ж ліньки викинуть, самі розумієте. Бо треба буде кастрюлю мити, якщо викинеш. А так хай стоїть, хай цвіте. А, вішенка на торті. Пам'ятаєте, я карачка жарила? І майже в той же день я уїхала в лікарню. Хм. <laughs> Дякую, що водичкою залили. Сморід нереальний.
Короче, от увиденного решила, надо нервы успокоить. З'їла салат, вже нема. Взяла собі отаке. Всі ми не без гріха. Надо ж якось настроїтися. Казалось би, мене було. Дома мене не було трошки. А? Бачила, які здорові вже? Зараз буду розсаджувати, не знаю, хоч би не пропали. Але на вулиці дощ, не жара, вже хорошо. І ось ось щось лізе. Ось о. Я думаю, що це друга орхідея, чи що це такого, що не бачила. Щось тверде лізе, може, якась пальма. У мене отут дітка орхідеї вилізла, бачите? Ну, то там видно було, що то дітка, там лістик був. А це таке тверде, що це, я не знаю. Так що такі діла. Кума малому подарила на день народження іграшку. Я не знаю, як малий. Я заліпаю. Хочу купити ще пару рибок. Зараз вона вже перестала плавати. Їй треба в сухому місці полежати. Ну, вона реально плаває, як жива, як настояща. Ну да, треба полежати їй, колись покажу. Коротше, я днями. Я от тільки прийшла додому, перше, що я зробила, я цю рибу кинула в воду. Це такий кайф, я просто, ну, я не хотіла живих рибок, тому що треба мити акваріум, вони здихають, їх треба кормити, за ними ухажувати. Ну, то гемора скільки. А це кума каже, хочу малому такий подарок подарити. Я думаю, що воно таке, нафіга воно треба, що це за подарок. Коротше, вона як подарила, малий, коротше, віддихає. А я просто, я тільки вдома, я завжди дивлюсь, щоб ті рибки плавали. Ну, одна поки. Ті камінчики нам сусідка подарила. То тепер вони там. Не хочу наплавати, їй треба висохнути. Хочу ще таких парочку купити. Ні, ще не готова вона плисти. Коротше, бачите, мать дома, рибка плаває. Фігня якась вилізла. Не знаю, що це, надіюсь, не пальма з кокосами. І не оці квіти, знаєте, які комах ловлять. Ці якісь. А оце, о, дивіться, о, оце да. Коротше, чоловіку кажу, зроби мені дирки в вазонах прикрутить на стяжки. Боже, він мені почав розказувати, це треба дрель, це треба якийсь там чуть ли не шуруповерт, це треба ж якийсь там чуть ли не уровень, і, коротше, і так далі, і поїхали. Попросила сина п'ять минут. Взяв нож, нагрів на плиті, зробив дирки, прикрутив, все, я розсадила, все. Красота. Уже буде не так, знаєте, хочеться на балкон виходить, навіть коли він такий замучений, старий.
Але я думаю, якщо вони приймуться і будуть цвісти, то, звісно, оце все не буде обращати внимання на це. Немає його смысла красити, чесно. Я хочу, коли закінчиться війна, якщо ми приймемо рішення, що ми далі тут будемо жити, то його все нафіг зрізати, зробити цю плиту шире, щоб був більше балкон, трохи винести її, залити нову. І оце все красиво зробити таку решетку. Такі мої мрії. Але не хочу загадувати, ніхто не знає, скільки цей дом простоїть, скільки ця війна буде йти і чим взагалі ця війна для нас всіх закінчиться. Коротше, як завжди, з ентузіазмом, в цьому маленькому була куча розсади. Я думаю, боже, скільки розсади. Це і натикала густо, бачите? Один біля одного напхала. Це вже еле-еле хватило. Ну, а в цьому вже що осталося, я почти не трогала. Ой, що в мене там лежить, боже мой, бідне, що ти лежиш? Що тебе жизнь так наказала, чи я тобі так жизнь іспортила? Це я, навірно, оці полізла оце своїми руками в ту природу кривими, понімаєте? Коротше, так мало цвітов, не повірите, навіть бур'ян оставила. Ну, думаю, ну що, що пропадать добру? Ну, щоб не таке лисе було, хай же той бур'ян хоч росте, теж щось упав. Що так? О, все, бур'ян стоїть. Може, теж буде цвісти. Буде разнообразие. Знаєте, в селі бур'ян виривають, а в городі бур'ян садять. В селі собака на цепу, а в городі собака в постелі на подушці. Так що, ну, що зробиш? В селі коти мишей ловлять, а в городі коти їдять корм. Ну, отакі діла. Так що, боже, руки всі в землі. Не буду казати, що ото к старості потягнуло до землі, коротше, ото хочеться колупатися, але вже огірки, помідори і капусту на балконі я вже починаю думати. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.